Сьогодні в Свято-Михайлівському кафедральному соборі відбувся молебень за Україну і молитва за всіх, що загинули за волю і свободу України. У Свято-Михайлівському кафедральному соборі під час божественної літургії православні християни славили ангелів на чолі з Михаїлом Архистратигом, тому що в обороні Божої честі він став на чолі добрих ангелів, коли бунтував сатана.
Цей День Соборності, мабуть, як ніколи український народ відчуває, що треба бути єдиними в своїй думці. Сьогодні є загиблі на Сході, сьогодні весь народ об'єднується, у нас одна спільна біда. І сьогодні ми як ніколи відчуваємо, що таке наша єдина і соборна Україна. Сьогодні всі люди, хто прийшов на молитву спільну, вони мають свою думку. Дуже шкода, що таким чином ми об'єднуємося на фоні такої спільної біди сьогодні для нас. І тому я вірю, що спільна молитва за Україну, вона має дуже велику силу все-таки. Ми вболіваємо за свою рідну землю, ми хочемо жити в вільній Україні. І сьогодні всі люди, яким боляче за нашу державу, які хочуть миру на землі, вони сьогодні тут. І я знаю, що силою молитви ми зможемо приблизити цей мир на нашу землю.
Саме головне – це мир. Мир на землі, щоб не було війни, щоб Бог благословив людей нормальним життям, тихим, мирним, щоб більше любові в серці в людей було і милосердя один до одного.
Потрібно кожен день молитися, тому що це підтримка для хлопців, які зараз перебувають в зоні АТО. Молитва – це сила, це підтримка їх і це наша духовна підтримка, тому що ми за них дуже сильно переживаємо кожну хвилину, кожного дня. Дуже важко зараз проходять події в Україні. Я думаю, що кожен українець повинен молитися за всіх, за, за себе, за свою сім'ю і за кожного, тому що ми всі побратими.
Богослужіння очолив архієпископ Житомирський і Овруцький Ізяслав у співслужінні духовенства собору.
Сьогодні молилися, щоб Господь не тільки дав перемогу нам, не тільки щоб відвернув ворогів з нашої землі, з нашої території, але щоб був мир і спокій, і здоров'я нашим воїнам, які захищають нас. Я маю надію, що Господь почує наші молитви, і всі ваші звернення до Нього Він врахує і пошле нам свої милості. Господь знає і навіть те, що ми говоримо, те, що ми думаємо, і те, що помисли наші в головах. Тому нехай Господь ці помисли перетворить на дійсність, і ми, щоб визволилися і жили в мирному житті, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
У промовах ж до вірян священнослужителі зазначали: не тільки почитаємо ангелів і до них молімося, а й наслідуємо їх, і вони дадуть нам гарний взірець святості.
Сьогодні ми молимося за те, щоб дійсно Україна була соборною. Вона потребує нашої щирої молитви всіх.
І ми закликаємо всіх до цієї молитви. Це не може бути таке, що одні сьогодні турбуються, стараються, прикладають зусилля, будують Україну, а інші руйнують її. Всі, хто живе в Україні, не дивлячись на національність, вони є мешканцями цього великого будинку. І тому ми сьогодні молимося і просимо ще, щоб Господь дав сили, мудрості всім, від кого це залежить, щоб наша українська нація об'єдналася і була сильною як духовно, так і економічно. І нехай в цьому допоможе нам Господь.
Серед тих, хто проголошував молитву, були і військовослужбовці.
Вы знаете, война, ребята гибнут, э, много гибнет. И просто сердце кровью обливается у нас здесь. Э, те, кто был, те, кто ранен, те, кто выжил, те, кто здесь остались близкие, семьи погибших, у всех обливается сердце кровью за наших ребят, пока они там обливаются кровью, защищая нашу страну. Поэтому три молитвы, они за всех нас, за Украину и за каждого из нас, и за тех ребят, которые там. Я поставил восемь свечек, восемь огоньков, которые как души ребят, которые погибли с нашей роты за все время этой необъявленной войны.
По завершенню молитви за Україну наголошено: будьмо однодумні між собою, не звеличуємо себе, а наслідуємо смиренних, не будьмо зарозумілі, ніколи не відплачуємо злом на зло, але дбаємо про добро перед усіма людьми. А загалом проведена акція показала прагнення нашого народу до єдності, свободи та незалежності.